тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Німеччина. До влади приходять нацисти на чолі з Адольфом Гітлером і відразу починають переслідування населення. Після того, як вермахт захоплює інші країни, починається планомірне винищення євреїв, що їх населяли. Найбільша громадська громада на той час проживала у Польщі. Тож відразу після її загарбання практично всіх їх помістили до спеціально створених гетто, відокремлених від зовнішнього світу поселеннях з мінімальними умовами для проживання. А у тисяча дев'ятсот сорок першому році, незадовго до нападу на ес ер ес ер, почали створювати і концентраційні табори, куди завозили всіх євреїв, уцілілих у завойованій Європі. До цього часу більше ніж мільйон фашисти знищили. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту ми вшановуємо двадцять сьомого січня. Ця дата вибрана не випадково. Саме в цей день, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, радянські війська звільнили концентраційні табори Освенцим. Ми живемо у двадцять першому столітті, і хочеться вірити, що такого ніколи не повториться. І з нами, і з нашими нащадками буде залишатися тільки пам'ять про ці трагічні сторінки історії, щоб цього більше не повторилося ніколи. Пам'ятаємо.